Всім привіт! Ну що, готові до нашої невеличкої програми під назвою «Мовна майстерня»? Отож, вас вітають ведучі Буркацька Марія
Та Довженко Вікторія. Сьогодні ми поговоримо про мовні помилки, які досить часто трапляються у мовленні юристів, політиків та народних депутатів. І також розповімо про ще дещо цікаве.
Мова – це основна частина комунікації людини. Одним із головних знань праці юриста є нормативне уживання мовних засобів відповідно ситуації мовлення і вміти грамотно і доступно висловлювати свої думки.
Мова – це обличчя юриста, його візитка, адже правильність вимови, використання термінів проявляє велике враження у клієнтів та людей загалом. Це перш за все говорить про їхній професіоналізм у будь-якій сфері, наприклад, юриспруденції, політиці. Давньогрецький філософ Сократ закарбував у віках таку мудрість: «Заговори, щоб я тебе побачив», адже саме в розмові людина виявляє свою вихованість, грамотність, приналежність до певної сфери діяльності.
Маша, я ж до тебе говорю, ти мене бачиш?
Віко, а вже ж я тебе бачу, у тебе ввімкнена камера.
Ой. Тож перейдімо до нашого першого блоку – аналіз мовлення політиків та юристів. Ну, ми з Машею не могли пройти осторонь таку персону, як Володимир Володимирович, правильно, Зеленський. Отож
До речі, наш президент має юридичну освіту.
перейдімо до його мовних помилок.
Отож, будемо діяти з приводу закону, з приводу того, що зможемо зробити. Але про якого тут привида йдеться? Про якусь потойбічну істоту? Варто казати, будемо діяти щодо закону, щодо того, що зможемо зробити. Деталі з переїздом ви побачите дуже детальніше. Дуже не дуже, але треба говорити просто детальніше.
Спричиненням тяжких тілесних ушкоджень. Пане президент, я вже й на слайді зазначила статтю 121 Кримінального кодексу України. Умисне тяжке тілесне ушкодження.
Незалежно від віку, від статті, ну, статті це теж непогано, але все ж і стать особи потрібно поважати.
Зрада відміняється і вона співпадає з позицією усіх українців. Зрада не відміняється, зрада скасовується. Співпадати – це коли це падати паралельно один до одного. Правильно потрібно казати – збігається.
Проведення згідно Конституції України. Варто казати згідно з або відповідно до Конституції України. Ми повинні поважати нашу Конституцію, якою б вона не була. Мені здається, навіть більш відповідальніша мене. Ну, яке більш відповідальніша мене? Можна і без більш, і буде правильно. Взагалі варто казати так, мені здається, навіть відповідальніша за мене.
Пройшло 5 років. Хіба роки мають ніжки? Пройтися можна по червоній доріжці, а роки минають.
Ми і так чудово знаємо їх улюблену статтю. Ну, тут без коментарів. Варто вживати їхню улюблену статтю.
Такі справи ні в коєму разі не можна продавати, ні в коєму разі не можна підписувати щось із росіянами, а справи у будь-якому випадку не можна продавати тоді, коли бачиш, що долар по 30. Маша, ти що вчора сказала тому хлопцеві? Ти що, взагалі не вмієш комунікувати чи що?
Віко, ти мені нагадуєш Володимира Гройсмана своїми аканнями та шоканнями. Пан Гройсман у своєму мовленні страшенно грішить цим аканням. Акання властиве, на жаль, нашим сусідам. А в українській літературній мові акання сприймається саме як порушення норм літературної вимови.
Дійсно, він каже комунікувати замість комунікувати.
Говорить громад замість громад,
Параска, баба Параска замість поразка.
голова районної адміністрації замість голова,
Конституція потребує змін замість конституція.
економічна модель замість економічна.
І наш улюблений коронавірус замість коронавірус. Ну, все з тобою зрозуміло. Хтось робить презентації, а хтось до хлопців заграє. У кожного свої пріоритети.
Ой, Віко, все з тобою зрозуміло. У тебе, як і в пана Гройсмана, простежується заміна літери «і» літерою «и», тому варто казати не пріоритет, а пріоритет.
А, ну тоді добре, буду знати на майбутнє. Але, ну скажімо так, Маша, після сесії ми з тобою точно підемо і наїмося суш і будемо радіти життю.
Вік, а Павло Розенко випадково не твій кумир, адже він також вживає фразу, ну, скажем так, на російський кшталт. Варто ж казати не ну, скажем так, а скажімо.
Дійсно, у міністра помітне акання. Він часто вживає соціальних стандартів замість соціальних, різке скорочення доходів замість скорочення.
Також він каже проведення реформ в Україні, в тому числі податкової. Про яке число мовиться, варто вживати, зокрема. По кількості родин треба казати за кількістю родин, скачок варто замінити на стрибок.
Ну, Павло Клімкін теж недалеко пішов. У його мовленні теж можна простежити такі мовні помилки. В даному випадку замість цьому випадку, сьогодні замість сьогодні, початок замість початок і тощо.
І в деяких словах він ковтає літери, що призводить до нечіткості його вимови.
А ось ця персона дійсно міцний горішок.
Олексій Філатов. Так, в його мовленні досить складно виявити помилки, проте нас не обійти. Знову ми бачимо помилку у тому числі. Цю конструкцію варто замінити на стилістично кращий варіант, зокрема. Також він каже «корупція» замість «корупція», бувають такі випадки замість випадки, знову ж у даному випадку варто казати у цьому випадку, з точки зору образу свого життя. Про який образ йдеться, можливо, про якусь образу. В цьому випадку варто казати з точки зору способу свого життя. І застосування заяви в якості запобіжного заходу. Про яку якість мовиться, можливо, про якість якогось продукту. В цьому випадку варто казати застосування заяви як запобіжного заходу.
Маша, як ти думаєш, хто переможе в цій запеклій боротьбі? Холодильник чи телевізор?
Я думаю, ви майже здогадалися, про кого буде йтися. Це Віталій Кличко. Майже усі слова, які закінчуються на літеру «і», Кличко намагається закінчити на «и». Наприклад, «готові» замість «готові», «політики» замість «політиці». Замість по європейським принципам та стандартам Віталію варто будувати державу за європейськими принципами та стандартами. Також Віталій Кличко часто використовує словосполучення «ви праві», варто казати «ви маєте рацію».
Ну, знаєш, за його словами, так і хочеться сказати, що він живе у 2222 році. До речі, я за холодильник, поїсти я люблю.
І не кажи. Ой, Леле, після сесії я точно не буду відпочивати. Мама так і хоче затягти мене на город, а бабуся взагалі змусить мене працювати вилами на сінокосі.
Слухай, то може тобі помічника порадити? Ось Олег Ляшко так любить розмахувати вилами, і свиней попоряє, і корову видоїть. До речі, дивимося перше його речення. Побачимося, коли я буду президентом України. Дуже впевнено, Олеже. Але насправді потрібно казати не побачимося, а побачимося.
Юлічко, на любі дебати, в будь-який час приходь, дорогенька. Мабуть, всі чули цю славнозвісну фразу. Проте така порада. Олеже, навчіться, будь ласка, запрошувати жінку на дебати. Дебати не можуть бути любими. Любою може бути жінка, а дебати будь-якими. Також Олег Ляшко помилково вживає такі слова, як «дурите» замість «обманюєте», «каже» замість «говорить», помилково говорить в минулу п'ятницю, а замість минулої п'ятниці, мінять владу замість змінювати владу.
Ой, пропало все, як і літера Г у вимові Юлії Тимошенко. Хто відповідає за всі смерті, хто відповідає за трагедії? Ну, які трагедії? Варто казати трагедії. Зараз під час війни не можна руйнувати права працюючих людей. Взагалі в українській мові вживання дієприкметників активного стану з уть-ють не рекомендовано нормами. Варто казати права людей, які працюють.
Які міняють цю ситуацію. Міняти, як каже Юлія, можна і поїздку в Дубай на новий автомобіль для ЗСУ, а ситуацію змінюють. До речі, ви можете бачити тут 6 замість 6. Якщо ви хочете бути крутим правником, ми підготували для вас декілька прикладів, як говорити правильно. То потім про вас будуть готувати презентації і будуть обговорювати, що ви не вмієте щось там правильно вимовляти.
Дієслово «пред'явити» часто трапляється у невластивому йому значенні. Наприклад, пред'явити документи, але це ж неправильно. Варто казати показати документи.
Пред'явити звинувачення теж неправильно, потрібно казати звинуватити.
Ну і якраз хочеться навести ще одну помилку нашої програми, а саме скандального нардепа Максима Бужанського, який відмовився переходити на українську мову в ефірі новин. Він проігнорував вітання «Слава Україні!» За кілька митей промовив «Так, слава Україні!», після чого почав свою промову російською.
Героям слава!
На зауваження журналіста заявив, що говоритиме так, як йому захочеться, і доводив, що у законі про державну мову не згадується про зобов'язання депутатів говорити виключно українською.
Мовний омбудсмен Тарас Кремінь зазначив, що не здивований такою поведінкою нардепа, однак звернення щодо цього інциденту наразі не надходило. Мені було дуже образливо, я вам чесно скажу, що людина, яка займає таку високу посаду, говорить мовою ворога. Це було не просто жахливо, це було гидко чути. Знання української мови є необхідним для юристів, політиків і народних депутатів, щоб ефективно спілкуватися з людьми, розуміти культурний контекст, брати участь у політичних дебатах і все-таки в законодавчому процесі, а також представляти Україну на міжнародній арені.
Ми вважаємо взагалі, що політики, юристи та народні депутати, вони є впливовими людьми, які повинні бути прикладом для наслідування, тому вони повинні вдосконалювати навички української мови. В мовленні політиків ми простежили, що часто трапляється суржик, так зване хворобливе явище, яке потрібно викоренити. А наступним блоком нашої програми є мова права в юридичних документах.
Наприклад, ми можемо простежити розрив словосполучень. Позивач неодноразово нагадує відповідачу про борг по телефону.
Алло, алло. Правильний варіант: позивач неодноразово по телефону нагадував відповідачу про борг.
Інший приклад: всім членам комітету завчасно лунають матеріали до засідань, які містять необхідні проєкти рішень.
Правильно говорити, потрібно казати: всім членам комітету до засідань завчасно лунають матеріали, що містять необхідні проєкти рішень.
Наступним прикладом буде використання зайвих слів у юридичних текстах, що досить часто трапляється. За допущені грубі помилки і ігнорування їх не виправлення, а навпаки допущені невиконання в бік поліпшення. Виконроба Михайлова понизити в посаді. Ми бачимо тут кілька зайвих фраз, яких варто позбутися. Якщо ми їх приберемо, то контекст і зміст речення не втрачається. Тому варто казати так: за допущені грубі помилки і ігнорування їх виконроба Михайлова понизити в посаді. Також часто можна побачити суд виніс покарання. Варто казати суд виніс обвинувальний вирок.
Пропуск засобів зв'язку та пропуск слів в стійких словосполученнях. Потрібно скасувати вказівку, щоб виплата допомог проводилася тільки після особистої явки до органів спеціального забезпечення.
Правильним варіантом тут буде таке. Потрібно скасовувати вказівку про те, щоб виплата допомог проводилася тільки після особистої явки до органів соціального забезпечення.
Ще один приклад. Представник департаменту повідомив про те, як втілюється рішення про охорону здоров'я населення.
Доречним варіантом буде такий. Представник департаменту повідомив про те, як втілюється, увага, втілюється в що? В життя рішення про охорону здоров'я населення. Наступне. З огляду на викладене суд знаходить, що заява позивача не є очевидно необґрунтованою, але дієслово «знаходити» в українській мові може бути саме вжите у значенні, коли ми щось шукаємо, виявляємо, здобуваємо. Коли ж йдеться про висновок, який суд робить, спираючись на певні обставини, то тоді мовиться так: суд вбачає, суд вважає.
Справа судами розглядалась неодноразово. Так казати неправильно. Потрібно казати, суди неодноразово розглядали цю справу.
Так, адже безособова форма дієслова на то, вона не може вживатися тоді, коли в нас присутній суб'єкт дії, в нашому випадку це суд. В таких випадках в українській мові слід вживати активний стан, тобто такий стан, коли підмет саме є суб'єктом дії. Тому суд розглядав цю справу, а не судами розглядалася ця справа.
А тепер, щоб підняти вам настрій, ми б хотіли продемонструвати кумедні позовні вимоги українців. Почнімо.
І так, першою такою кумедною позовною вимогою є така. Чорна магія знайшла місце і у ухвалі міськрайонного суду зобов'язати учасників телепроєкту каналу СТБ «Слідство ведуть екстрасенси, екстрасенсів таких-то, таких-то», відшукати книжку «Чорна магія», якою користувалася особа 11, та знищити у вогні, а також закрити портал, який був відкритий у квартирі за адресою. Дуже так кумедно виглядає цей позов, як на мене.
Далі. Ще одна ухвала. Визнати протиправною діяльність НБУ по введенню грошового обігу з застосуванням грошових банкнот та монет та зобов'язати Національний банк України вилучити грошові банкноти та монети, які знаходяться в грошовому обігу України. З якою метою, спитаєте ви? З метою подальшого їх знищення та ввести в обіг з чистого серебряники, а розмінні монети – гривенники. Для чого? Для збереження гідності, честі та ділової репутації особа 13, його дітей та населення України. Справжній патріот.
Певне, взагалі з цим позовом зверталися любителі дзвінких монет та лихого запалу. Наступною не менш цікавим позовом є самооцінка, до якої треба прагнути, визнати загальновідомими наступні факти. Немає судді вище особа 27 і немає розумнішого за особа 28. З подібними справами з суддями точно не доведеться нудьгувати. До речі, у Франції суд виніс таке рішення на користь саме півня, який турбував співами сусідів. Втім, це вже зовсім інша цікава історія.
Визнати усний правочин дарування особа 15 та особи 16 будинку за адресою Одеса 1 для особа 2 та особа 3 на весіллі ДДД недійсним. Особі 15 та особі 16 більше не наливати.
Це той момент, коли під час весільного тосту, ляпнув зайвого. Наступною позовною вимогою є таке – зобов'язати відповідальних працівників Генеральної прокуратури в Україні та вилучити всі копії італійського серіалу «Спрут». Господи, ну що той серіал їм такого зробив, щоб його вилучати?
Підійдемо до висновків. Мова права є фундаментом для справедливості, захисту прав людини, стабільності суспільства та розвитку демократії.
Взагалі без неї важко уявити функціонування сучасного суспільства та забезпечення захисту прав і свобод кожного. Іван Огієнко влучно висловився: мова – то серце народу, гине мова, гине народ.
Тож ми повинні плекати нашу рідну українську мову, оскільки це святий обов'язок кожного, кожного українця.
І ми всім щиро дякуємо за перегляд. До наступних зустрічей!
До побачення!